Ай-яй-яй! Оцього я не очікував! Так, ладно, ви торгуйте, хлопці, а я погнав. Ого, куди я погнав? В лаву, походу, щас пожену. Так там золото є! Куди ти мене б'єш? Тихо! Тихо, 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 тихо. Фух. Я чуть не помер. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті, але трішечки незвичайному, тому що сьогодні всі блоки під нами будуть абсолютно повністю змінюватись і не тільки. Ще, як ви могли замітити, ми в хардкорі. Ха-ха-ха, щось новеньке. От, не знаю, чи вийде в мене вижити, але щоб запустити цей датапак, потрібно написати ось таку невеличку команду. Бемк, і все. <laughs> І тепер всі блоки піді мною зараз стають камінням. І всі ці блоки будуть рандомно перетворювати інші блоки в інші блоки. Отак от. Через 48 секунд у мене є таймер знизу, блоки будуть зовсім іншими. І якщо зараз спавниться каміння, то бажано його постаратися добути для того, щоб зробити хоча б кайло і сокиру. Тому що потім цього каміння може не бути, може стати щось інше, і халепа повна буде конкретно. Тому що потім я просто не зможу знайти каміння. Ви розумієте, як це складно буде? Це буде ультра складно, просто максимально. Тому я вважаю, що треба добути зараз цього кругляку наперед, на пічку прям відразу. Ну, по максимуму, поки ось таймер не кінчиться, тому що більше в мене шансів не буде ніяких добути це каміння. А поки я хотів би вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайку, на нас 60% не підписаних. Ви розумієте, якщо всі підпишуться, то нас скільки буде? 1300. От. І таймер у нас завершився. <laughs> І тепер у нас скрізь сіно. Ха-ха. Оце прикол. Давайте зробимо собі кам'яне кайло. Опа, сокиру для початку і кайло обов'язково теж. Бемк, бемк. Все. І поки є палиці, поки є кругляк, давайте зробимо ще мотику. Ну, щоб це сіно добути, тому що я зараз буду ходити і дивіться, і весь світ повністю стає сіновим таким. Ха-ха. Оце прикол. Це прикол прям конкретний, якщо чесно. Не замінюються тільки ось такі блоки дерева, як я зрозумів, а все остальне, підлога там, каміння, все замінюється. О, а вугілля не замінюється. Зато дивіться, скільки цього солодких ягід назбиралось. Вугілля теж давайте добудемо. Вугілля зайвим ніколи не буває, тому можна добути, чому би і ні. Отако, бемк. Все, вугілля є. І який же ж блок буде наступним? Але поки що наступного блоку ми чекати не будемо. Ми... Опа, це мед? Почекай. Блок стільників. Ну це, мабуть, мед, та? Ха-ха, прикол. А чим він добувається по-хорошому? А, не зрозуміло, чим він добувається, він всім помаленьку добувається. Так, голем, я, звісно, розумію, що ти тут як батько сидиш, але ж треба тебе трішки розвалити, тому що ти дуже-дуже нахально тут сидиш. А мені залізо потрібно від тебе, тому чому би і ні. Ми все ж таки в хардкорі, нам треба супер обережно все робити, тому що померти це буде значити те, що ми програли. <laughs> Так, що тут у нас? Тут теж нічого такого нема. Залізо ще валяється. Почекай, а я його викинув? А, я случайно. І тепер весь світ у мене стає медовим. Nice. Це те, що я хотів. Просто легендарний момент, да, корова? Тобі по меду ходити. <gasps> Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. А оцього я не знав, що таке може бути. Обалдеть.
І кругляк стає такою штукою. А дошки? А дошки ні. Якщо дошки таким не стають, то давайте добудемо дерева. <laughs> Бо кругляк перетворюється на блоки. Це шок. Як мені вижити? Ні, ну з цим то зрозуміло, що можна ж цього помаленько, так потихенько. Правда, дамажитись не хочу, треба зараз попробувати ось на щось стати таке. Бемк, ось до. А, я забув, по цим же ж блокам ходить можна. Я забувся. Можна ж цього, на шифті по ним ходити, якщо я не помиляюсь. Зараз перевіримо, тільки поїмо, щоб регенерація пішла. Отакого ось. По ним, да, можна ходити по шифті. На шифті можна спокійно передвигатися і добувати потихеньку дерева, тому що дерева нам потрібно, якщо чесно, дуже багато. Обалдеть, золоті блоки! А їх добувати не можу. Тихо, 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 тихо. Золоті блоки то дуже потрібна штука. Я зможу поторгувати з піглінами, щоб пройти Майнкрафт. Так, мені потрібно палиці, золото, бемк. Все, добуваємо. Хо-хо-хо, easy кайло. Я не знаю, скільки я зможу добути, але чим побільше, тим і краще. Зараз все селище стане золотим. Оце буде прикол. Бемк, easy. Головне оцю щас магму перетворити та на золото назад. Бо чим більше ми ходимо, тим більше блоків перетворюється на ті блоки, на які у нас зараз вказані. А вказано зараз золото. І зараз вся магма вже стала золотом, і зараз буде золота гора. <laughs> Так, а що тут в тебе вдома є щось? Нічого такого нема. Нема щось скринь в селищі. Тому пішли звідси, в принципі. Опа. А це що за блок такий? Це у нас блок необробленого заліза? Обалдеть! <laughs> Я перший раз такий блок бачу, я й не знав, що він існує. Бемк, 36 заліза сюди. Оце потужно, зараз потрібно буде пережарити. Я ще вугілля там бачив справа. Зараз ми швиденько ондо його добудемо і пережаримо все. Йо, скільки заліза. Я й не знав, що можна таке робити в Майнкрафті. Я знав, що є блок заліза, але блок такого необробленого. Це для мене був, якщо чесно, шок. У мене не вистачає кругляку. Бо я ставив там кругляк, і в мене тепер його не вистачає. Все, на пічку нема більше. Це халепа конкретна. Де мені зараз достать кругляк, якщо чесно, я навіть і не знаю. Я знаю, пічка в селі може бути. Пічка в селі може бути, пічка в селі може бути, пічка. Блоки вугілля? <laughs> Так, давайте зробимо хоча б собі смолоскипи, а то на блоках вугілля дуже темно. Бемк, давайте добудемо хоча б два штуки. Там два блока вугілля зможе там пережарити купу всяких предметів, тому нехай так і буде. А ми зараз пошукаємо пічку в цьому селі. Я сподіваюся на те, що, ну, вона повинна десь бути. Обов'язково. Хоча б десь. Хоча б десь пічечка. Опа, пічка сюди. Оце кайф. Тепер ми її ставимо. І ставимо пережарюватися наше залізо. А я би хотів попробувати в натурі зробити оцей блок. Він крафтиться? Та, в натурі крафтиться блок необробленого заліза. Це шок. Я й не знав, що таке буває в Майнкрафті. А зараз у нас таймер кінчається, і зараз будуть інші якісь блоки і каміння. Ну, глибокосланцеве каміння, але нічого страшного, з нього можна крафтити так само пічку, так само інструменти і так далі, і так далі. Тому давайте хоча б трішечки то й добудемо. Так, що в нас по камінню? Каміння трішки є, треба зробити ще одну пічку, а то оця пічка дуже повільно плавить. Дуже-дуже, максимально повільно вона жарить. Тому бемк, Сюди. І ще одну я би теж хотів зробити. Бо хліба, в принципі, мені вистачає. От, якщо появиться ще раз сіно, то буде супер. І в мене буде повно їжі. Тому що до того сіна я не можу дойти. Бачите, я до нього йду, і воно перетворяється на каміння. Тому ті блоки, які вже були колись, зараз уже ними користуватися нереально. Бо ти до них просто не підійдеш. Опа, дерева купа. <laughs> Фу, головне, щоб воно не підгоріло. Так, це залізо теж жаримо. І зараз у мене буде прям дійсно, дійсно купа. Поки можна зробити собі нагрудник, відерце обов'язково. Та й піти щас води набрати. Бемк. Все, водичка є. І я би ще спати ліг. Так, малий, давай, я хочу поспати. Доброго ранку, доброго ранку. Мобів багато не буде. Саня буде жити в хардкорі далі. Так, що мені ще потрібно? Мені потрібно по-любому залізні штанці. І в цілому багато броні в мене вже є. Основна, то точно. Тепер ще можна собі шолома, бемк. І лишилось що? Лишилось просто чобітки мені. Та й сокиру залізну можна взяти. На чобітки вже вистачає, і в нас лід. Обалдеть. Ні, лід це потужно. З нього, правда, води нема. Окей. Бемк. Все тепер готово, можна взяти і зробити ще собі залізну сокиру. Бемк. Все. Тепер у мене прям дійсно все чітко. Заліза мені так багато вже не потрібно, тому можна ці пічки ламати і йти шукати озеро лави. Я сподіваюся, що озеро лави не перетвориться на якісь блоки. Відро води в мене є. У мене все, в принципі, чудово, чітко і класно. І мені треба всього-навсього одне єдине озеро лави. Одне єдине озеро лави. Саня, будь ласка, Саня, будь ласка, знайди його. А то тут є кури. Ну, курей вбивати я не буду, то не цікаво. Надо знайти озеро. А озера нема. Обалдеть. Аметист. <laughs> Ха-ха-ха. Йо, це прикольно. Аметист це прям класно. А скільки в мене золота? А, 16 блоків. Ні, цього набагато вистачить, щоб поторгуватися з піглінами. Цього прям добре вистачить. Але озера поки що я взагалі не бачу. Я тут оббігаю, оббігаю 350 разів, а озера нема. І що саме цікаво, що якщо я під воду піду ось до, то аж під водою теж блоки замінюються максимально. Це просто шок. Обалдеть. Так, народ, що в нас тут по лаві? Лави щось я поки що не наблюдаю. Зато ендерняка купа. Ха-ха. Хух. Ні, ендерняк це, звісно, прикольно. Але ж мені потрібен не ендерняк, мені потрібна лава. Так, що тут у нас? Спуск з гори. Боже, а де лава? Мені потрібен просто озеро лави. Невеличке таке, ну, максимально звичайне. Максимально звичайне, прикольне озеро лави мені потрібно і все. Ай-яй-яй! Оцього я не очікував! Тихо, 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 на шифті, стоїмо на шифті. Дихати є чим? Фух, я вже подумав, що мені халепа конкретна. З такими приколами, Сань, краще не шуткувати. Ну тепер треба просто поафкашити 30 секунд, бо якщо shift убираєш, то ти починаєш горіти, а мені вмирати взагалі не варіант. Взагалі не варіант. Та й випливти я звідси не можу. Да, я не можу випливти. Фух, це халепа, але виглядає це максимально прикольно. <laughs> Хе-хе, я наче на якійсь другій планеті в Майнкрафті. 16 секунд лишилось, всього на все. Я вже втомився тут чекати, я хочу знайти лаву, а не магму. Магма мені не потрібна. Цікаво, чи можуть блоки на лаву перетворюватися? Якщо ж перетворяться, то це взагалі шок, я помер сразу, відразу.
Хух, тепер все каміння, nice. Тепер магми не буде. <laughs> Тепер буде каміння. Так, народ, ви просто подивіться, я просто біжу, і тут оцей мох. Чи що це воно? Почекай. Це оця земля. А, я так не подивлюсь. Це, коротше, земля, на якій гриби ростуть. Це просто шок. Опа, кавунчики. Кавунчики — це тема. Тема хороша, можна похавати. Давайте візьмемо трішечки з собою. Кавуни — це, звісно, не сіно, але все рівно непогано. Погнали далі. Палички підбираємо. Непогано. Я ніби йду по пустелі, але тут у мене ні чорта не пустеля, у мене тут взагалі шок. І я знайшов лаву, народ. Оце прям те, що потрібно. Так, лава не замінюється, чітко. І лава в кавунах. Непогано, непогано, непогано максимально. Так, давайте візьмемо трішечки блоків і попробуємо побудувати портальчик. Отако. Бемк. Трішечки лави я закрив, але нічого страшного. Смарагди! <laughs> Оце потужно. Давайте заберемо хоча б трішки блоків, нехай будуть в мене смарагди. Можливо, мені доведеться поторгувати з селянами, розкачати їх там ще щось. Бо смарагди — це прикольно. Бемк. А портал будується. Все супер. Опа, а це золото ж, да, виходить? Це виходить необроблене золото? Да, купа золота, я в шоці. Ну це майже те саме, що блок золота, але його ще жарить треба, тому, якщо чесно, поки що впадло. Мені було би непогано, знаєте що? Мені було би непогано знайти, як його, зруйнований портал, тому що там можна зайти запальничку, а то є одна проблема дуже велика. У мене, як вам сказати, немає гравію і кремнію. І добути я його не можу, бо я якщо кудись піду, то все. Ну, я все то перетворю на інші блоки. Я не можу гравію добути, треба, щоб у мене або світ був з гравію, або щоб у мене, ну, було потужно. Ладно, якщо чесно, я залишив той портал і вирішив пошукати зруйнований, тому що зруйнований, там, ну, хоч лут якийсь повинен бути, там повинна бути якась запальничка, я не знаю. Де він, будь ласка, дайте мені його. О, непогано, непогано, непогано. <laughs> Оце прикольно, якщо чесно, можна добувати цю слизу, а потім нею будуватись. Правда, від неї трохи підлагує. Народ, ви подивіться, тут є скриня. Тихо, тихо. Закрити лаву. Опа, і запальничка сюди. Те, що доктор прописав. Тепер можна звідси валити. Тепер тут ці блоки цікаві, ладно. Запускаємо портал і let's go! Так, а що в нас в пеклі? А в пеклі зараз буде все ярко видно. Можна смолоскипа не носити, можна ходити по будь-яким біомам, тому що якщо вам не подобається цей біом, ви просто проходите і він замінюється на інший. І да, тут є лава, ну нічого страшного, зато він тепер виглядає солідно. Хух, можна впасти ще й давайте не падати. Так, що в нас взагалі тут є? Хоч би не впасти в лаву, щоб не було ніякої халепи. Ви бачили, що можна робити? Нічого собі. Давайте затестим. <gasps> Ой-ой-ой, тихо, Саня, обережно. Так, 4 секунди, зараз буде новий блок. Хоч би не магма, хоч би не магма.
Хоч би не магма. Опа, непоганий блок. На такому можна бути. О, а там є ендерменчики. Ендерменчики то є добре. Але блоки закінчились. Блоки прям добре закінчились. І що мені зробити? У мене є дошки, але дошки я не сильно хочу витрачати. Хоч би лава теж замінювалась. Я би портал тоді, звісно, не зміг побудувати, але я тут би по лаві не ходив би. Тихо, хоч би не в лаву, боже. До речі, мені вже їсти нема що, але в мене кавуни повинні бути, та? Да, в мене є стак кавунів. І в мене є ендермен, якого, знаєте як? А ладно, просто так його постараємося вбити. Тихо, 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 голем! Ой, чи це ендермен? Фух, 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 фух. Це перший моб, якого я вбив за сьогодні. Давайте, знаєте, що робити для таких ендерменів, щоб не померти, бо може бути халепа. Візьмемо човна, обов'язково ще раз поїмо, там є піглін. До речі, піглін це супер. Якщо він тут є, то можна взяти зараз і заставити його торгуватися зі мною. Так, братуха, один, другий, вас тут багато. Вас тут багато. Друзі, йдіть сюди, йдіть до мене, йдіть до мене. Даю вам, даю, даю золото. Даю, даю. Ти теж підіймайся, підіймайся. Братуха, братуха, братуха. Дивіться, скільки я їх зразу підібрав, цих хлопців. А тепер просто треба якось супер швидко. Тихо, ні, гаст. Обережно. Надо вас якось підкопати. Це що таке? Це мідь? Обалдеть. Непогано. Так, підберемо трошки золота і закинемо його все туди всередину. Фух, так, давайте вип'ємо зілля вогнестійкості. Куди ти стріляєш? Ну я ж тобі золото скинув, друже. Ось ж золото лежить. Ну, біжи, підбирай. Братанчик, не починай. Все добре, там ось стріли, обсідіан, хорошо. Стріли то супер. Так, і треба щось їсти. Візьмемо кавуна. Так, що ви там даєте щось толкове? А то золота в мене більше нема. Ну я не знаю, чи ви не оброблене хаваєте, але я вам дам. Опа, знову ці блоки, вони мені не подобаються взагалі. Зато у мене стріл уже купа, може ще й перлини дасте колись. Я був би дуже радий, якби ви дали перлини мені. Так, ладно, ви торгуйте, хлопці, а я погнав. Ого, куди я погнав? В лаву, походу, щас пожену. Я погнав шукати ендермена. Я не знаю, чи вони тепер тут будуть спавнитись, бо я всі блоки позамінював. Ну тут був ендермен. Боже, народ, з шейдерами і освітленням взагалі нічого не видно, а без шейдерів так прикольно. Все видно відразу. Нічого тобі не засліплює, нічого не лагає. Погнали, подивимося, що там наторгували наші пігліни. А де вони були, до речі? Ось тут, напевно, да? Да, десь тут. О, ендерняк. Так, я бачу перлини, це круто. Перлини це дійсно супер. Так, що ви тут даєте мені? Дві перлини тільки було. А чого ти мене б'єш? Там золото скільки валяється, ну. Тільки б'ється і все. Ох, друже, давай тільки не бий мене, бо я тут зараз, якщо помру, це буде халепа. Ще перлини валяються, непогано. Гравію дали 60. Так там золото є, куди ти мене б'єш? Тихо, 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 тихо. Фух. Я чуть не помер. Мене аж мурашки пішли по шкірі. Зато перлини валяються, а в мене їх скільки 4, і там ще дві валяються точно. От як мені їх забрати? Я майже не регенюсь, тому що я кавуни їм. Давай ще поїм. Ні, не стріляй тільки, друже. Ну там же ж є золото, ну куди ти, ну? Там ще стак золота лежить, 100%. А ви вже агритесь на мене, а там золота купа. А в мене нема золота, щоб їм дати. Як мені зараз відрегенитись? Ого, лазурит, непогано. Так, погнав я, коротше, сюди. У мене є ідея.
Досить дурна, але зараз вони золото почнуть підбирати. Все, халява. Підбирайте золото! Золото беріть!